Навіки слава.
Ми вже дуже багато сьогодні чули Слово Господнього, і перш за все ми думаємо, що це стосується нас, я так вважаю, ми перевіряємо себе. І зараз я зверну вашу увагу на декілька митів із Слова Божого, і ми будемо молитися. Я запрошую вас до Слова Божого, це Євангеліє від Марка, читаю перший розділ, два вірші, чотирнадцятий, п'ятнадцятий. Марка, перший розділ, чотирнадцятий, п'ятнадцятий вірші. А після того, як був виданий Іван, Ісус прийшов до Галилеї і проповідував радісну звістку Царства Божого. Він сказав: сповнився час і наблизилось Царство Боже. Покайтесь і віруйте в Євангеліє. Іван проповідував про Царство Боже. Ісус Христос, коли був на землі, так само проповідував про Царство Боже. І Він сьогодні звертає нашу увагу до того, що це необхідне для нас. І виходить, що ця тема, вона дуже актуальна була завжди, тоді, коли жив Іван Хреститель, коли жив Ісус Христос, і вона актуальна сьогодні для нас. І саме тут ми для того, щоб отримати це Царство Боже. Виходить, що це головне, і воно було головне для любого пророка, який був у Старому Заповіті, і головне повинно бути для нас, як я підкреслюю. До, до того дня, доки був виданий, ми прочитали Іван, він все своє життя, виходить, проповідував про це Царство Небесне. Цікаво написано, звернули ви увагу, доки він був виданий. Ми із Слова Божого знаємо трохи інакшу історію. Ми знаємо, що Ірод, коли зробив гостину, коли були багато запрошених людей на цю гостину, і йому догодила дружини його дочка, і вона добре вдало витанцьовувала, і він каже, що ти хочеш, я тобі дам. Ви знаєте цю історію, і потім вона звернулася до матері та порадила її, каже, попроси голову Івана Хрестителя, і ми знаємо, що так трагічно все відбулося, друзі. І ми думаємо, що це справді так. Я завжди на похоронах, коли помирали молоді люди, і завжди думав, що сказати, як потішити родину, і щоб люди зрозуміли, що земний шлях закінчився, така Божа воля, так потрібно. В молодому віці ми знаходимо Іван помирає такою загадковою смертю, незрозумілою. Хіба найбільший з пророків, так написано, найбільший з пророків. І хтось там покрутив своїм задом, і, і тут ми читаємо, що відтята була його голова. Але, друзі мої, все це насправді далеко не так. І хочу я підкреслити, що Іван виконав свою місію на землі, проповідуючи про Царство Небесне. Ісус Христос закінчив своє життя так само, служінням. І, і це так сталося, багато хто вважає, можливо, що Юда вибрав такий вдалий момент, коли зібралося багато військових, коли зібралися книжники і фарисеї, і ось він домовився з ними і видають Ісуса Христа, і так трагічно все відбувається. Ні, друзі мої, Ісус Христос, Іван Хреститель виконали свій земний шлях, виконали місію свого життя, проповідували про Царство Небесне. І сьогодні я підкреслюю, що для нас це важливо. Якщо ми думаємо, що це стосувалося Івана, Ісуса Христа, ми виконуємо місію від Господа. Господь із нас, нас кожного покликав, Господь до кожного із нас звернувся, навернув нас до себе, і ми виконуємо місію у Його церкві. І прийде та мить, коли ми закінчимо виконувати свою місію, коли Господь скаже досить, і ми закінчуємо своє життя. Так само, як з Іваном Хрестителем станеться це все з нами. Але, друзі мої, про Царство Небесне і про Царство Боже проповідував Іван Хреститель і Ісус Христос. І це Царство Боже, Царство Небесне, я чуть розділю ці розуміння, воно вабило і вабить завжди людей. Ми хочемо бути у Царстві Божому, ми хочемо бути Його жителями. Ми розуміємо, що воно несе з собою благословіння, воно несе задоволення, несе радість, несе гарантію безпеки, несе спокій. Ми хочемо бути в гармонії з Господом. Ми розуміємо, що Царство Небесне, воно вказує на небо, там, де є Господь, там, де є правда, там, де існує мир, там, де є порядок. Як не бажать бути у Царстві Небесному? І в Новому Заповіті ми знаходимо, що Царство Небесне і Царство Боже – це як синонімами. Наприклад, Марк і Лука дуже багато про це говорять. Матвій завжди писав про Царство Небесне. Він писав це до євреїв, і вони розуміли, що це Царство Небесне, воно перш за все пов'язано із Творцем цього царства, із Господом. Воно приписано до авторитета Господа, який має своє ім'я.
І тому він чітко говорить про Царство Небесне. Якщо ми порівнюємо притчу, наприклад, про Царство Небесне, яке подібно до дорощини, закваски, то Матвій пише, що Царство Небесне, воно подібне до закваски. Лука про ту самий приклад пише в тринадцятому розділі, що каже, що це Царство Боже. Тут зрозуміло, що це майже однаково, але Царство Небесне указує на місце, де воно проходить, на небесах. Царство Боже, воно говорить про присутність Бога всередині нас, у нашому серці, про те, що ми отримуємо це Царство Боже, живучи тут на землі, примирившися з Господом, прийнявши Господа в своє серце. І Лука далі, я зверну вашу увагу, в сімнадцятому розділі, двадцять перший вірш, він каже, Царство Боже всередині вас. Тобто, з однієї сторони, це місце, де панує Господь, а з другої сторони, Царство Боже – це стан, стан нашого серця, стан нашої безсмертної душі. Це стан, коли Бог керує нами, коли Він наповнює нас, коли Він надихає нас. І це зміст ми знаходимо той же самий, але розуміємо, що Господь владика, що Він з нами, що саме до цього ми прагнуть повинні. І я згадую слова в об'явленні Івана описує в одинадцятому розділі п'ятнадцятий вірш, Царство Господа нашого і Христа Його буде, і царювати Він буде повіки. І так Царство Боже – це місце і стан, де Господь панує і буде царювати повіки. Бог Творець, і нам зрозуміло, все, що Він створив, Він ним керує. Нам зрозуміло, що Він керує природою. Бог наказує, і дощ іде. І коли проходили ці дощі, я, розмовляючи з одним братом, він говорить, от я, я не розумію, яке це сито, що отак біжить вода, вона не лється якось як з відра, вона не лється якось як із ночі, воно просто розсівається. І ми дивимося і розуміємо, що ця ж вода, вона над нами. Але вона, по повелінню Господа, вона розсівається рівномірно. Там бувають крупніші крапельки, але вона рівномірно розсівається, вона напоює землю. І ми розуміємо, що від цього владики залежить усе. Він колись, спілкуючись з Ілією, була мова, щоб не було цього дощу, три з половиною його не було. Тобто Бог керує цим всім, Бог стоїть за цим всім, Бог наказує і так відбувається. Але він, друзі мої, допускає сьогодні, що деякі хто в його царстві, вони можуть бути прийняти це царство, а деякі можуть просто так сказати Творцю, що це царство мені твоє не потрібно. І Бог терпить це все. Бог не судить миттєво сьогодні. І ми сьогодні можемо розуміти, як людина може в своїй гордині не слухатись Господа, казати Господові ні. Але Бог сьогодні це дозволяє, терпить до часу. Але ми знаємо, що настане та мить, коли Бог буде судити, як було чітко сказано, судити кожного за його справами, але громадянами царства ми е, повинні бути, і ці громадяни царства, вони чітко знають волю того, хто царює над ними. Вони чітко знають, що йому подобається, що потрібно виконати. Його знають закони і намагаються їх виконати. Вони знають, як себе вести. І ви подивіться, апостол Павло пише, якими ознаками вони користуються. Він пише до Римлян, чотирнадцятий розділ, сімнадцятий вірш, Царство Боже – це не їжа та питво, а праведність і мир, і радість у Святому Дусі. Тут Павло веде дискусію з вчителями, які вважали, що для того, щоб здобути Царство Боже, людина повинна окремо щось їсти, окремо щось пити, і потім вона е, могла б досягти Царства Божого. Тобто відмовитися від певних категорій їжі. Але ми бачимо, що Царство Боже не в цьому, не в зовнішньому ставленні до своєї безсмертної душі, не в виконанні якихось обрядів. Ми сьогодні бачимо, як це все наповнене і церкви цією зовнішньою, цією обрядовістю. Я не закликаю і не виправдую якесь безаморальне е, поведінку, одяг і таке інше. Але, друзі мої, акцентую вашу увагу на Царстві Божому, яке проявляється в людині. І Павло чітко каже, що це саме праведність, мир, радість у Святому Духу. Ось ознака, чи є в нас Царство Боже. Якщо ви постійно бунтуєте, якщо ви постійно кричите, якщо ви постійно в чимось незадоволені, якщо ви постійно з кимось судитесь, все у вас не так, ви не маєте миру, радості, у нас немає цього Царства Божого. Ми не маємо цієї гармонії з Господом, і мир Божий не наповнює нас. А це не є ознака праведності. Якщо в людині оцієї праведності немає, друзі, то вона саме так реагує на всі проблеми, які оточують людей. Але Царство Небесне, воно повинно проявляти себе через нашу праведність. Радість. Радість вказує на праведність. Наше обличчя, воно відбиває те, що знаходиться в нашому серці.
Воно вказує, що Царство Боже, воно присутнє в нас. Ми маємо мир, ми маємо спокій, ми маємо задоволення. Ми, ми розуміємо, що Бог за нас потурбувався, що волосина з нашої голови не падає без волі Божої. Ми йому довіряємо, ми покладаємось на нього, ми знаємо, що все в його руках. І якщо ми бачимо, в сім'ї є любов, вони роблять все один для одного, для того, щоб це служило їм на добро. Вони добре вивчили звички один одного, вони не намагаються не робити того, що неприємно тому, кого вони люблять. Так само і в відносинах із Господом. Якщо ми любимо Господа, то не хочеться щось робити не погане, противозаконне, не хочеться порушувати волю Господа, тому що ми знаємо, що це не потрібно. І це стан, взагалі, коли ми щось робимо, він відкриває, що наповнює нас, чим ми живемо. І чи існує в нас це Царство Боже, чи його нема. Іван і Христос, вони казали, і я сьогодні кажу, що вони казали не тільки тоді, вони і сьогодні це говориться до нас, що наблизилось це Царство Небесне. Ми живемо, коли воно наблизилося, коли ми можемо отримати це царство. Тобто це Царство Боже, воно стало ближче до нас. Воно не таке далеке, як було до, до Ісуса Христа. Тому що тоді ми читаємо, Бог продовжував, давав можливість людям наблизитися до Нього, даючи їм закон. І людина не могла виконати досконало закон, який був даний від Господа. Його було неможливо виконати. А Ісус Христос прийшов, і це царство наблизилось, стало досяжним для кожного із нас. І Він каже, друзі мої, що потрібно зробити? Покайтесь і віруйте в Івана. Тобто ми бачимо, що потрібно покаятися. Так говорив Іван, так говорить Христос. Покаяння і покаяння це повинно відбутися не через те, що буде суд або болячка, або, або щось буде таке в нашому житті, відмовить нога, голова повернеться і назад не стане. От за те, що ми робимо. Ні, друзі мої. Покаяння повинно бути таке, щоб ми могли розуміти, що ми робимо неприємне для Господа. Ми не можемо звільнитися від того всього гріховного, а Він тільки може нам допомогти. Ми до Нього звертаємо, і Він дає нам волю, Він робить нас вільними. І не за страху, що в нас буде щось боліти, а щоб догодити нашому Господу і Спасителю Ісусу Христу. І це Царство Боже, воно близьке сьогодні. І ми читаємо, що це Царство Боже, воно записано в Євангелії. Це добра новина, яка дана нам для Царства Божого. В Римській імперії слово Євангелія, воно застосовувалось, коли народжувався новий молодий імператор. І вважалося, що з народженням нового імператора людині стане краще жити. Але так не завжди було. Молодий імператор, інший імператор не завжди робив долю людини кращою. В даному сенсі прихід Ісуса Христа і наближення Його царства – це зовсім інше. Це саме те, що говорить, що з ним буде все краще, тому що Він прощає, Він омиває, Він звільняє і допомагає нам виконати Його святу волю. Люди, друзі мої, часто на землі вживають і мають в своєму лексиконі царство йому небесне, царство йому небесне. У нас учора був похорон по сусідству помер людей, чоловік, який, ну, ну такий був, знаєте, без цього всього він не жив і дня. У нього перестав ходити, він находив, отримав пенсію нормальну, служив е, десь в органах. Знаходились люди, які йому приносили, і він постійно на цьому всьому допінгу перебував, і хоч і не рухався, але так проводив все життя. Приїхали і співають, і царство йому небесне. І от думаєш, ну, так, так би добре було, да? От царство небесне раз і заробив, і отримав. Ні, друзі мої, але так не буває, друзі. І ми знаємо, що люди багато думає, що вмер і вже царство Боже ти отримав. Але Господь каже, що це не так буде, друзі. І не всякий е, той, хто каже, Господи, Господи, буде в цьому Царству Небесне, а той, хто виконує волю Отця, що на небі. Друзі мої, і помилка, коли ми думаємо, що хтось нам в цьому допоможе. Ми самі повинні вирішити це все питання. І тому Іван і Христос сказав, наблизилося Царство Небесне. І наблизилось воно через віру нашу у нього, що Він прийшов на цю землю, щоб нас спаси, спасти. І коли ми погоджуємося із Ним, коли ми приймаємо Його волю, коли ми приймаємо Його через віру, це Царство Боже народжується у нашому серці. І щоб бути там у Царстві Небесному, друзі, потрібно уже тут бути у Його церкві, бути уже тут у мирі з Ним, у мирі один з одним, любити один одного. Повинні, щоб ця праведність була у нас. Я хочу, щоб ми попіклувалися про своє майбутнє. Я хочу, щоб Христос запанував у нашому серці, у нашому житті.
Де є гріх, там територія диявольська. І ми не будемо мати миру з Господом і не будемо мати Царства Божого всередині нас. І так, ми звертаємо увагу на Царство Небесне, на Царство Боже, яке присутнє всередині нас. І я хочу, щоб ми бажали цього. Я хочу, щоб ми постійно хотіли цього. Щоб це Царство Боже було всередині нас, щоб це Царство інші бачили, які спілкуються із нами. Тому що це Царство Боже, воно близьке до кожного із нас. І як ми говорили, що воно повинно стати відоме для кожного. Мені хочеться підкреслити, задати випадок, як один раз Володимир Омельчук, може ви бачите, я вам і скидав посилання, він там говорив стосовно одного моменту, але це я також чув його е, випадок, коли він їде на авто своєму і говорить про е, одного чоловіка, який підійшов до нього із листом паперу, аркушу, і там було двадцять шість пунктів, в якому повинна була б виправитися його дружина. Він так каже, так на повному серйозі мені приносить цей рушник, де там двадцять шість параграфів, яка дружина в його негативна. Він каже, ти що, серйозно? Він каже, так. Він каже, як ви думаєте, а що я повинен був його запитати як пастор? Каже, а ну а ти? А ти ні одного свого недоліка не написав, тебе, тебе все гаразд. І каже, коли йому сказав за нього, чи в тебе є недоліки, і отак брови задерлися аж до потилиці, такі очі стали у разів десять більше. Ну як? Про що ти говориш, друзі? Мені хочеться сказати, щоб ми могли бути щирі перед Господом, чиї гріхи нас більше хвилюють, чужі чи, чи наші. Ось саме це те, про що ми говоримо, що коли нас хвилюють чужі гріхи, а не свої, ми в Царстві Божому не можемо бути. І виходить, що так стається, що багато людей, які от любили, кохали один одного, е, обіцяли їм бути вірними і в радості, і в горі, потім стають ненавидити один одного. І чого так? Тому що гріхи чужого видно краще, а на свої не звертаєш уваги. І це віддаляє людей. І сьогодні ми бачимо, що скільки, як було сказано, скільки сьогодні розбивається сімей, скільки руйнується цих сімей. Чому так? Тому що чуже видно, своє не визнається, друзі мої. І яка то наша праведність, коли ми зруйнували свою сім'ю, не боролися за неї через те, що бачили провини когось, а не свої, друзі мої. Так не може бути. І тут ви уявляєте, Христос казав, і Іван так само, що лицемір, тобто невідповідність до заявлених стандартів. Ти в оці бачиш скалку. Уявляєте, я лікар, я хочу виняти вас пилинку з ока, а в самого ошула терчить з ока. Отако, меті ошула, це ж не, це не поліняка, це ошула, яка закладається в основу будівництва будинку. І ось я з такою ошулою намагаюся вам допомогти, а, а собі не можу дати ради. Це якось трохи дивно лунає, друзі. Но саме так Бог відносить людей, які не відповідають його стандартам. І тут ми читаємо, що Царство Боже, воно наблизилось. Воно як ніколи близько до нас. І хочеться, дорогі мої друзі, щоб ми могли заакцентувати свою увагу на цьому Царстві Божому, щоб воно було у нас всередині. І щоб ми були і отримали це Царство Небесне і були з Господом, потім на нових небесах, і разом із Ним, і всіма тими, хто полюбив Його. Оце основна мета сьогодні, яка важлива повинна бути у нашому житті. Це основне, для чого ми повинні присвятити решту свого життя. Знаєте, час дуже швидко проходить. Неділя так пролітає якось, пролітає і сам недільний день, і ми, ми стрімкіше підходимо до того дня, коли і наш земний шлях закінчиться, друзі. І хочеться, щоб ми могли з радістю сказати, ось Бог, на котрого ми надіялись. Є багато речей, які ми, можливо, і пояснити не можемо, чому вони так відбуваються, друзі, але хочеться, щоб ми мали в основі нашого Господа Ісуса Христа. Вчасно каялись, вчасно приймали рішення і були завжди з Господом. Я згадую приклад, завершуючи, Михайло Паночко, перебуваючи на одній з братерських таких зустрічей в Миколаєві, чує спів, таких чотири чоловіка співають, приймають участь в служінні. Він пастора місцевого запитає, хто це? Це, каже, то батько, а то його три сини. Каже, був час, коли оці хлопці сиділи спершу, і ти й того щипає, ти й на того коржиком кине. Вони наче крутяться і не слухають, і, і наче вони тут не присутні, але все те, що відбувалося в Домі Божому, воно, воно залишалося там.
І воно відбилося в їхньому житті. Те Царство Боже і тяга, жага до нього, вона була покладена в основі з малечі. Він дуже не подобається, він каже, я погоджуюсь з ним, що діти виходять із церкви і йдуть до недільної школи, і це якось поправить, і як це зробити, і щоб це було цікаво. Різні думки є, але я прихильник до того, щоб це відбувалося тут, щоб закладалося воно, щоб ми формували оце з молодого віку, воно саме туди не залізе. І якщо ми гавимо це, ми будемо відповідати перед Господом за те, що ми не вклали, за те, що ми не поборолися, за те, що ми не сформували у їх оце бажання до Царства Небесного, не розповіли, що воно близько, що потім воно буде далеко, його не можна буде взяти. І я знову таки згадую його, він такий простий у своїй мові, каже, він дивиться, хто спить, він каже, біжи, розбуди його. А ти каже, ви його приспали, ви йдіть його будіть. Я закінчую, брати і сестри. Ми будемо молитися, але я вам скажу, що Царство Боже близьке і до вас. І не прогавте його. Амінь.
Амінь.